9 обстрілів за добу у районі Дебальцевого. А ще артилерійські та мінометні атаки по українських позиціях поблизу Чорнухиного, МалоорлІвки, Миколаївки, Гранітного, Майорського та Міуса з Нікишиним. Саме біля двох останніх населених пунктів на кордоні Луганської та Донецької областей тепер одна з найгарячіших точок на мапі українського сходу. Окрема історія – невеличкі села або ж навіть хутори. Туди щодня виходять диверсійні групи бойовиків, аби замінувати територію та влаштувати засідки. Саме проти них воювати щодня висуваються за передові позиції українські розвідники. Руслан Ярмолюк разом із бійцями повернувся з чергового виходу на умовно нейтральну смугу.
Ось там за лепами вже територія, яка контролюється бойовиками.
А куда деваться? Если мы отсюда уйдем, что тогда будет?
На цьому рубежі оборону тримають кіровоградці, але й досі, кажуть солдати, за документами їх тут нема.
2 місяці в зоні АТО, де ми по документам ніхто нічого не знає. Десь кажуть строєвій, десь колись хтось дасть якусь справку.
Ящики з набоями, продукти, вода. Солдати довантажуються на цьому одному з останніх наших постів. Далі нейтральна смуга.
Це не показові навчання і навіть не показуха, це справжній виїзд хлопців із 54-го окремого розвідбату на передову, одне із самих небезпечних місць під Дебальцевим.
Полями уздовж териконів, з яких час від часу стріляють бойовики. Розвідники мусять дістатися своїх до темряви. Вирви у асфальті, розбиті від обстрілів будинки, покинуті оселі і залишені собаки.
Стріляють з різного виду зброї, з більшості з артилерії, мінометами обстрілюють градами. <clears throat> Частота того, що як по нас обстрілюють, десь кожного, можна сказати, на кожен прийом пищи. Зранку, в обід і ввечері. Вночі саме більше обстрілів.
За селом проходить лінія оборони. Ці позиції дуже важливі, оскільки не дають бойовикам зайти до Дебальцевого з тилу.
Вчився на юриста, працював системним адміністратором, а тут в армії стрілець-санітар. <laughs> Так життя потріпало.
У самому селі, за яке йде боротьба, лишилось з десяток пенсіонерок.
Жалко, всю жизнь наживали и вдруг раз и уехать. Ну вот не могу, вот не могу и все.
86-річна баба Саша вперше вийшла на вулицю, бо далеко від льоху відходити боїться.
Куда попадет?
Как бахнет, не поймешь, когда ж бежать у тот подвал, а?
Господи, люди добрые, за какое горе мы?
Да ужас.
Они за кресло дерутся, а мы за что?
А мы страдаем за что?
А мы отвечаем. За что мы отвечаем?
Нелли Анатольевна.
Останні мешканці селища насолоджуються вечірніми годинами затишшя, бо вночі знову стрілятимуть і знову доведеться сидіти до ранку у погребі. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, Спецкор, 2+2.